У вас болить спина, плечі чи поперек. Подумайте, а яку занадто велику відповідальність ви на себе взяли, тому що плечі, спина чи поперек – це те, на чому ми несемо занадто важку ношу. І коли ви згадали, подумайте, а чому ви взяли на себе цю відповідальність? Чи це ваш власний вибір? Чи колись, коли ви були маленькими, мама сказала вам: тепер ти старший брат чи старша сестра, тепер ти доросла чи дорослий. Було таке? Це могла бути не мама, це могла бути інша людина, інша ситуація, інший момент у вашому житті. Поверніться в думках в цей момент і захистіть себе маленького. Дозвольте собі не брати ношу, яка вам не по силам. Ви можете брати на себе ту відповідальність, яка вам по силам, і в задоволення. І тоді ваші плечі, ваша спина чи ваш поперек не будуть страждати від надто важкої для вас ноші.